Всі чули про bodycam, той, що зіштовхнув з вух ще один амбітний проєкт unrecord, гіперреалістичний шутер, що відкриє нові кордони і назавжди змінить індустрію, принесе нові враження. Ну так, як показали два французьких розробники, враження подібний концепт дійсно принесе, але чи буде їх достатньо, щоб в це грати? Вітаю, піпли, я грав в bodycam, і ця гра наштовхнула мене на тему цього відео. Чому гіперреалізм – це те, що так легко продати, і водночас чому це постріл у власну ногу? Вподобайка, підписка і починаємо. З кожним роком розробники докладають все більше зусиль до опрацювання фізики, деталізації об'єктів і анімацій. Ми переконані, що чим реалістичніша гра, тим краще. Що якщо це великий трипл ей проєкт, то цього разу все, що відбувається на екрані, має бути більш схоже на реальність. Але насправді це помилкове бачення, адже реалістичність оточення – це, звісно, круто, і рости у цій сфері, звісно, ще є куди. Але реалістичність геймплею часто викликає питання. Адже я завжди говорив, що гра в першу чергу гра, і я прихильник думки, що раніше було краще саме по цій причині, де ми безпосередньо грали. Сучасні ж проєкти за рахунок особистісного росту індустрії прагнуть надати більш цілісну історію, реалістичність, навіть там, де її не треба. Через що грі з самого початку може бути складніше зацікавити гравця, навіть якщо гра далі розкриється, ми прийшли грати відразу. Наскільки я помітив, до речі, ігри від Sony часто кидають нас в екшен з самого початку, а вже після поступово розкривають гру глибше, щоб було цікаво з перших секунд, і це працює. Але використання чи поліпшення реалізму в іграх – це ок, якщо воно не перешкоджає геймплейним елементам, якщо гра встигає в першу чергу розважати. А що робити з ультрареалізмом, яким, як я сказав на початку, легко продати, але чи цікаво грати? Легко продати, адже ультрареалізм – це в першу чергу щось невідоме, те, чого раніше не було, тож дійсно воно цікаве і здатне привертати увагу. Клікабельні кіношні прев'ю, аля геймплейні ролики без худа і реалістичною фізикою, обіцянки – все це цікаво, бо руками ніхто це так як все інше не чіпав. Саме тому Unreal Engine п'ять і бадікамера з цим усім реалістичним поводженням спричиняє фурор, але не працює як гра, а швидше являє собою атракціон. У гонитві за реалізмом розробники нерідко втрачають ігрову складову своїх проєктів, і я б не відносив сюди приклад конкретно бадікама, тут чуваки явно хотіли бути першими і вони молодці. Я більше зачіплю тему, для чого взагалі грі реалізм і проблеми його використання, тим більше покладання основи на нього. Відповідь на це питання досить проста. Реалізм є ефективним засобом для залучення гравця в те, що відбувається. У цьому випадку запозичуються всі базові закони і правила нашого життя, де можна ходити, з якої висоти можна стрибати, що можна їсти, з чого можна стріляти. Якщо перші ігри мали примітивний і прямолінійний геймдизайн, але при цьому в першу чергу гралися, то з розвитком технології і появою нових жанрів вони стають дедалі більш наближеними до реальності, і це логічно.
З появою Wolfenstein три D і Doom жанр став упізнаваним, жанр шутерів, хоча тематики цих ігор точно не підпадали під концепт реалізму. Пізніше ж з'явилися проєкти, де у зброї з'явилася якась віддача, а головний герой міг носити з собою лише обмежений арсенал. Мафія, Call of Duty, Battlefield тощо. Давно деякі ігри намагаються відтворити повний реалізм або хоча б максимально наблизитися до нього. Наприклад, Fear часто згадують як приклад чудової фізики, віддзеркалень у дзеркалах, водної поверхні та проривного штучного інтелекту у ботів. Тоді використовувалися суперхитромудрі рішення, щоб це працювало не на свій час. Прагнення до тотального реалізму було завжди, але вже зараз воно, здається, перевершує саме себе. Звісно, повністю реалістичних або нереалістичних ігор не існує. А повна відмова від найпростіших законів фізики перетворить гру на що попало, тож дотримуватися певних правил все ж потрібно. Але й прагнення до тотального реалізму змушує розробників використовувати умовності, щоб утримувати баланс між перенавантаженістю механік і захопливим геймплеєм із допустимим порогом входження. Інакше ми отримаємо знову ж таки абсолютно грабельний білд, в якому ні розібратися, ні вижити. Говорячи про поріг входження, не можна не згадати імерсивність, здатність проєкту максимально залучити гравця в ігровий процес. Імерсивність має різні критерії залежно від жанру, але результат завжди один. Гравець не може відірватися від гри, перетворити байдужість у зацікавленість. Імерсивність та емоційна залученість – ключові складові успішної гри. Гравець занурюється і вірить в ігровий світ не тому, що він дослівно повторює реальне життя, а тому, що геймдизайнери вміють керувати емоціями, викликати захоплення, використовуючи правильні підходи та інструменти для цього. Не завжди вдається створити імерсивний геймплей, але в іграх з орієнтиром на сучасні або історичні реалії реалізм присутній нативно. Проте я знаю, де поєднання реалізму та ігрової залученості на висоті. На українському сервері Quant це твоє нове життя у світі джі ті ей п'ять онлайн. Поринь у світ безкрайніх можливостей, де ти можеш бути ким завгодно. Любиш ризики? Доєднуйся до злочинного світу та випробуй себе у найнебезпечніших операціях. Грабуй, уникай поліції і ставай справжнім королем криміналу. Проте пам'ятай, що не кожен здатен пройти цей шлях. Тому на вибір купа інших професій, можливостей заробітку та розвитку. Відчуй важливість електрика, ремонтуючи електромережі та забезпечуючи місто енергією, або ж працюй поштарем, доставляючи замовлення прямо до дверей. В перервах між бізнесом ти дійсно можеш відкрити і керувати власною справою. Лови ритм таксиста, допомагай людям дістатися потрібного місця з комфортом. А хочеш, стань далекобійником і доставляй вантажі по всьому штату. Працюй, заробляй та вдосконалюй свої навички, як того прагнеш ти. Також на сервері доступні івенти від екстремальних перегонів до гучних вечірок та культурних заходів, тож знайти друга за вподобаннями буде не проблема. Пізнавай світ безмежних можливостей, стань частиною величезної спільноти, твори свою історію і нехай саме твоє ім'я прогремить на весь штат. Quant твоя нова реальність чекає на тебе за посиланнями в описі.
Тепер повернімося до розробників, які прагнуть максимального наближення до реальних умов, от щоб як в житті, і відкидаємо момент зірвати куш. Ні, от саме беремо приклад з тих, хто прагне створити максимально імерсивну та реалістичну гру. Це ніби ти виріс і вже не просто мрієш пограти в таку гру, де ти зможеш прийти, граючи за себе, до себе додому, і взагалі все буде як в реальності. І яблуко зірвати зможеш біля власного будинку, і обличчя вмити, і графіку від реальності не відрізнити. Так от ти не просто мрієш, а прагнеш її створити. Я думаю, в усіх таке було, але це, наперед кажучи, було б супер нецікаво, бо в більшості з нас життя не цікаве. Якщо ми можемо отримувати задоволення від інших моментів реальних в реальному житті, то в грі треба гіперболізувати враження, створювати екшен. Адже сенс мені шукати та зривати те яблуко, витрачати на це купу часу, як в реальному житті, якщо я не зможу його з'їсти. Така гіперреальність крута лише на словах і не працююча від слова зовсім, якби була справжньою. Навіть симулятори в цьому плані намагаються розважати. Що говорити, якщо ультрареальний шутер, шутери завжди цікавили людей, не здатний працювати. Але він хоча б вміє викликати емоції, очікування в крайньому разі, та й яке не яке задоволення від геймплею за рахунок новизни, але не здатний працювати як гра, поки що, на жаль. Що говорити про більш обширні ігри? Що більше механік намагаються впровадити розробники, то більше проблем у них виникає. Повернімося ще до деяких досить банальних прикладів реалізму, але які мають сильний вплив на геймплей. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій телеграм та інші соцмережі. Дякую. Наприклад, у старій добрій Counter-Strike немає системи лікування, хоча в серії Half-Life є лікувальні станції та аптечки. У Call of Duty, починаючи з другої частини, використовується механіка автоматичної регенерації здоров'я, що виглядає взагалі неприродно. Здоров'я людини не вимірюється в цифрах, і для кожної травми потрібні певні медикаменти, а відновлення займає час від днів до місяців. В іграх же це відбувається за секунди, щоб зберегти темп гри. У ка ес відсутність механіки лікування повністю вирішує це питання, але це потрібно, щоб було цікаво. Немає в реальному житті, коли чекати на загоєння ран. Аналогічні вимоги стосуються й інших елементів геймплею: обсяг арсеналу, обмундирування, розміри об'єктів, які можна підбирати, особливості пересування різними поверхнями, методики ведення вогню і кастомізація. Так чи інакше, гонитва за реалізмом змушує розробників оптимізувати процеси на користь практичності та зрозумілості. Unrecord. Гонитва за реалізмом призвела до значного прориву у вигляді Unrecord. Я підтверджу слова усіх, певно, що перші геймплейні кадри ну дійсно вражали. Гра перебуває на стадії розробки, але вже надихнула появу тої ж bodycam чи кількох хорорів, звісно, зі схожою особливістю. Для створення більш реалістичного досвіду в unrecord чи той ж bodycam руки зі зброєю рухаються по всьому екрану, імітуючи поведінку людини. Є гіперреалістичний звук, що дуже природньо звучить, але вибиває з колії та дезорієнтує, що не личить геймплею.
А постійне смикання рук має такий неприродний і награний вигляд, бо все ж це гра, яка дуже хоче бути реальною, тому й виникає питання, наскільки зручно в це грати, адже це ніби певний ві ар без ві ар. Все це круто знову ж таки на картинці, а от виконання викликає багато питань. Адже поєднати новий підхід з цікавим геймплеєм, який не буде суперечити тому реалізму, ну складно. Ми звикли бачити серйозний сюжет і елементи реалізму, але не повну симуляцію, адже повна симуляція уникається розробниками не лише через технічну сторону, а й через збереження геймплею та захоплення під час гри. Принаймні поки що. Реалізм і реалістичність в іграх безумовно потрібні, але важливо дотримуватися контексту і балансу. Гра має залишатися цікавою і захопливою, а реалізм має посилювати занурення в ігровий світ, а не відволікати від основного геймплея. Хороші ігри вміло балансують між реалістичністю та ігровими умовностями, створюючи захопливий досвід, який дає змогу гравцям відчувати себе частиною ігрового світу, при цьому не перенавантажуючи їх непотрібними деталями. Майбутнє реалізму. На мій погляд, ві ар надає максимальний ігровий досвід у плані реалізму, і в цьому сенсі розвиток можливий, адже там як-не-як отримуємо реальну взаємодію, але у грі. А гра має бути цікавою і використовувати реалізм з розумом, повторюся, саме тому таким представникам, як вище згаданий bodycam, важко працювати на довгу перспективу. Отримати максимально реалістичний досвід у комп'ютерних іграх поки що об'єктивно досить складно. Якщо ігри не задовольняють потреби любителів шутерів, вони можуть спробувати лазертаг, пейнтбол чи страйкбол. Там зброя і вагу має, її можна тюнінгувати, можна використовувати реальну військову екіпіровку для більшого реалізму, є якісь там датчики влучень, щоб уникнути суперечок про те, хто влучив, хто ні. Типу, це буде дійсно реально, але водночас штучно. Все ж таки реалізм в житті не повністю реальний, якщо так можна виразитися. Звісно, залишається варіант підписати контракт і опинитися в реальній зоні бойових дій, але це вже не буде грою і не факт, що такий досвід буде дійсно тим, якого ви потребуєте. Звісно, ігри по типу unrecord, bodycam я вважаю потрібними, але в першу чергу через нові враження, не через те, що вони зможуть змінити індустрію. Поки що я не впевнений, що це можливо, і що більше, чи воно потрібно, адже знову таки повний реалізм важко реалізувати цікаво. Гра насамперед має захоплювати, а не змушувати вивчати тисячі мануалів чи страждати від новітнього реального керування, якихось відіграшей, адже навіть в іграх, де цей відіграш можливий, типу їсти, пити і так далі, це або сказуалено, або взагалі має можливість вимикатися, щоб не відлякувати чи не робити гру часом просто повторенням однотипних дій, які відволікатимуть від проходження. Мафія два, згадайте місію з ящиками, три штуки поносив та й досить, хочеш — носи далі, але гра знає, що тобі це не цікаво. А тепер уявіть, якби треба було в тій мафії декілька ігрових днів, по декілька ігрових годин працювати так. Ніхто б до фіналу той шедевр не пройшов, бо сенс гри в іншому. Вона ніби розповідає реальну історію, але будучи грою. Отже, ігри мають бути насамперед розвагою і способом занурення в цікаві історії та світи. Реалізм і реалістичність можуть відігравати важливу роль у цьому, але їх треба використовувати з розумом, щоб не заважати головній меті – захопити і розважити гравця.
Тоді це цікаво, інакше просто маркетинговий хід, який правильно реалізувати досить складно, і великий плюс якого лише в можливості показати індустрії щось нове шляхом експериментів. На цьому в мене все. Пишіть, що думаєте ви. Нагадую, мене можна підтримати за посиланнями в описі. Дякую всім спонсорам, патронам, що вже доєдналися. Також в описі ви знайдете телеграм-канал. А я прощаюся до наступного відео. Бережіть себе і побачимось.